Ну що ж, всім привіт. Е, сьогодні у нас чергове розпакування. Цього разу це буде е, Amaran A L H сто шістдесят від Aputure. Ну що ж, поїхали. Так. І він досить сильно відрізняється від того, що ми бачили в наборах маленьких панелік. Тобто тут у нас е, зовсім інше кріплення, ніж е, у маленьких світ- світлодіодних панелек та у трошки більшої. <clears throat> Так. І зовсім інша коробка. Так. Все по-іншому. Що цікаво, Aputure досить багато часу тра-, витрачають на те, щоб зробити пакування для кожного продукту. Тобто, якщо згадати маленьку світлодіодну панельку, там все було зовсім інакше. Цікаво, що це за звук такий. Щось в ній не працює, чи щось зламалось, чи вона так невдало трошки до мене дійшла. Ладно, будемо з цим розбиратись трошки. Ану. Ага, ні, все-все прозаїчніше. Е, насправді тут в коробці, е, всередині є отака штука для того, щоб, для того, щоб забирати вологу. Е, що цікаво в цій моделі, тут у нас є е, для ен пе еф акумуляторів та також батарейкових акумуляторів, і це досить прикольно. Нема кріплення, як у багатьох інших продуктах, яке б дозволяло е, напряму прикрутити панельку до чогось. Проте все це вирішується або отакою, отакою вставочкою, яка дозволить її в подальшому прикрутити, або е, як, якоюсь такою ж комбінацією з таких от штук. Е, треба ще трошки розібратись. Е, я трошки зараз не розумію, як воно має приконектитись. Не можу вставити. Е, фу-фу. А ну, секунду. Треба, мабуть, трошки відкрутити.
Я відверто взагалі не бачив ні оглядів на ці панельки, і коли побачив, що таку можна придбати, то вирішив спробувати. Але як вона кріпиться, я, відверто кажучи, не розумію. Тому що так воно якось не входить. Ні. А вже війшло. Зайшла, війшла така штука. Тобто підходить все. І ми отримаємо досить таку гнучку систему, яка може повертатись в декількох площинах. Як на мене, це досить цікава штука. Давайте подивимось, що у нас ще є в комплекті. Як завжди, документація, яка розповідає про те, як та що воно працює, Е- як що регулювати та таке інше. Є така рекламка з посиланнями за ку ар-кодами. Є, є така брошурка, рекламка, яка тут розповідає, які, мабуть, типи продукції є, що таке amaran. Як на мене, це прикольно подивитись, почитати, що тут рекламується, тому що ті, ту продукцію, яку я зустрічав у нас в магазинах, та взагалі навіть на тому самому Аліекспресі, ну, набір досить такий скромний, як на мене. І тут у нас ще в коробці присутні е, накладочки для розсіювача. Треба буде їх спробувати трошки пізніше. Так, давайте поки всю цю бума-, всі ці бумажки сховаємо. Е, бо найцікавіше це ж, власне, сам, сам пристрій та як він працює, як пра-, будуть працювати оці розсіювачі. Так. Угу. Такої кількості акумів у мене зараз немає. Тому треба буде зняти один з акумів е, зі світильника та спробувати подивитись, як він буде працювати. Ну що ж, повертаємось до нашого пристрою і спробую з такою от батареєю. Меншої, на жаль, у мене зараз не було для того, щоб з цим якось впоратись. А.
Так, це встало чи не встало? Не знаю, зараз спробуємо. Хе. Ага. Мабуть, занадто велика батарейка. Якось вона не дуже добре підходить, тому демо нормальним не вийде. Якось має бути так. Е, с-, ну, якось так я прикрутив. І ось таке світло вийшло. Якось воно невірно все це кріпиться, але розбиратись завтра, зараз. Як можна помітити, панелька світить дуже-дуже яскраво, навіть якщо ми е, на мінімальній потужності. Давайте спробуємо на максимум. Ну, це максимально, тобто взагалі е, з такої відстані, з такої дистанції це просто вибиває експозицію повністю. Давайте спробуємо ще оці додаткові фільтри. Та на цьому ми поки що завершимо. Кріплення, відверто кажучи, таке собі своєрідне. Не, не так вже зручно, як, наприклад, це буває з магнітними кріпленнями від тих самих Aputure. Але я сподіваюся, тут ми зможемо а, трошки більше ввімкнути потужність. Бачите, все одно, все одно а, переекспоноване зображення виходить, тому що світло досить яскраве. Такий жовтий колір, більш теплий. Ну, як на мене, все одно це прикольно, що йдуть такі додаткові розсіювачі. А давайте спробуємо одразу два.
Ну, одразу два прикріпити не можна, але це дозволяє хоча б показати, наскільки потужне це світло. Бачите, і все одно воно перебиває. Тобто, ну, однак діапазон регулювання не дуже, як ви можете помітити, він не дуже такий обережний. Тобто я змінюю досить помірно, прокручую. Тобто пів, ні, бачите, майже, майже оберт. Градусів триста десь оборот. В принципі, регулювати можна. Ось такий от набір цікавий, який теж може бути використаний, але треба ще трошки розібратися, як кріпляться е, ці батареї. Тому що те, як я закріпив, це не варіант насправді. Тому що, бачите, вони... Чи це мають бути якийсь інший батарейний блок, чи щось ще. Тому що, коли я замовляв, відверто кажучи, я не впевнився, що все буде так, як має бути. От бачите, така батарея, яка добре працює з іншим а апутюровським пристроєм, не підходить тут, не знаю чому. Це, як на мене, головний недолік. Але, наскільки я розумію, тут можна взяти раз, два, три, шість батарейок, шість акумуляторів та використовувати їх, що не, досить непогано, як такий бюджетний варіант. Ну, якось так. Ну що, яке, яке моє враження стосовно оцього продукту компанії Aputure? Від, на відміну від багатьох інших продуктів компанії Amaran, це досить бідна комплектація і досить дивні рішення. Тому що е, тут є два варіанти живлення, які не включають живлення там, від е, Type-C чи mini-ю ес бі, е, лише від батарей, е, що не було проблемою в тому ж Amaran еф ел, який я вже розпаковував раніше. Е, також він такий досить громісткий і виконаний досить пластиково, досить пусто, знову ж порівняно з іншою панелькою та маленькими оціми джерелами світла, які я також раніше розпаковував. Все пластикове, немає сумочки, е, такий досить дивний набір аксесуарів, Проте, щоб зробити кінцеві висновки, мені треба деякий час ним покористуватися і подивитись, що та як з ним. І, можливо, тоді я порівняю обидві ці панельки поряд, подивлюсь на них і скажу свій вердикт через певний час користування.